Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу також ще розповісти, що зміниться для внутрішньо переміщених осіб найближчим часом. Міністерство цифрової трансформації України повідомило про те, що на даний момент послуга допомоги для внутрішньо переміщених осіб в застосунку Дії оновлюється, тому тимчасово поки що, що ви не зможете оформити довідку внутрішньо переміщеної особи та відповідно подати документи для того, щоб отримати допомогу на проживання як внутрішньо переміщена особа. Ви тепер, це ви не зможете поки що тимчасово зробити в застосунку Дія. Все так само залишається, ви можете звернутися офлайн, тобто до, особисто до органів соціального захисту населення або до ЦНАПу, Центру надання адміністративних послуг, і відповідно подати необхідні документи для того, щоб оформити статус внутрішньо переміщеної особи і відповідно отримувати грошову допомогу. Що зміниться, хочу нагадати, що тепер подати заяву на виплати ви можете одразу на всю родину, дітей, чоловіка та дружину. Виплати також будуть отримувати діти внутрішньо переміщених осіб, які народилися після переїзду родини. Що залишилось на даний момент в застосунку Дії, ви можете скасувати статус внутрішньо переміщеної особи, якщо вам це необхідно, або змінити фактично своє місце проживання. Тож, якщо вам потрібно, це все тимчасово, тому що за інформацією, яку надає Міністерство цифрової трансформації України, сам, сама послуга оновлюється, щоб стати ще більш зручнішою для нас, відповідно, з вами. Тому зараз тимчасово ви не зможете отримати довідку В П О та оформити допомогу через застосунок Дія. Вам потрібно буде звертатися або в ЦНАП, Центри надання адміністративних послуг, або в органи соціального захисту населення. Тому, будь ласка, майте на увазі.